Вітаю кожного. Вчені всього світу б'ють тривогу, доказуючи те, що скоро буде великі катастрофи, які грядуть на всю землю. Але все це написано в Слові Божому за декілька сот літ до цього. Великі пророки, такі як пророк Ісая, і навіть Ісус Христос говорив про, про це, про такі катаклізми своїм учням. А людям Божим Бог відкриває тепер, що ми живемо в останні часи. Як же приготуватися, щоб бути спасеними? Ковчеги спасіння, підземні місця не рятують. Від Бога не заховаєшся ніде. Тому варто лише прийняти запрошення Ісуса Христа до живої церкви, бо Він помер за всі гріхи, за всіх нас. І єдиний шанс на спасіння – це бути в церкві Ісуса Христа, в тій церкві, яка проповідує Євангеліє, в тій церкві, яка живе тим, що в ній є Дух Святий. І кров Ісуса Христа омиває всіх від всякого гріха. Тому запрошую всіх до вивчення Слова Божого для омивання гріхів у крові Ісуса Христа через віру в Ісуса Христа. Іншого шляху для спасіння немає. Амінь.